Всім привіт! Е, ми сьогодні граємо знову Roblox. Е, і зі мною сьогодні мій друг, о, да, вперше таке відео.
Алло.
М, Е, і ми будемо грати, я думаю, ви знаєте таку гру, там, де треба робити м, побіг з тюрми, так що, Доброслав, заходь.
Я, я щось не можу до тебе зайти щось.
Так. Та ну тоді просто заходь в тюрму.
Ой, я вже тебе бачу. У тебе ось.
О, привіт.
Блін, я що я померла почти?
Та я <laughs> так смішно на куски розсипався. Е, все, так, чекай. М. Я думаю, м- м- я на easy, чесно, роблю цей перший побіг, тому що, тому що я вже пройшов колись до того, як почав знімати відео, я вже колись м, пройшов тут, в мене інопланетянська тюрма, я її не можу пройти. Так що я, я першу тюрму на easy проходжу. М.
А я третю тюрму пройшов.
Да, він третю тюрму пройшов. Він всій грі мене обганяє. Але зато я в Grow a Garden його обганяю. І в, ні, в Steal a Brainrot ми одинакові, але чуть-чуть обганяю його.
Да ні, в тебе більше, в тебе там мільйони.
Е, а чого не, не виламується? А, все.
Блін, ну що ти мене вбив? Е,
Так.
є.
Блін. А чо кнопка та не на...
Я за мапу.
А, точно, забув, треба ж.
Я з мапи випав.
Так. Ми зараз маємо натиснути на кнопочку.
Е, я за мапи випав.
І головне, щоб нас той поліцей... Доброслав, ти де там застряв?
Та мене з мапи викинув.
Ну то вийди знову зайди. А, стоп, тебе нема, вот тут на сервері. Збоку показується.
Так?
Давай, я тебе чекаю на цих трубах.
Якщо що, не питайте, що так хрестить, то, то я.
Чо?
То якщо що, якщо ти то, то я так хрещу, ну бо я їм.
Бля. Так, той поліцейський, поліцейський.
Ну,
Хоп, блін.
що мені робить?
А в тебе теж? Е, і, е, в тебе теж поліцейський в іншому місці зараз?
Смачно. Кажеш. Смачно.
Хопа. Так. Я думаю, та ну Доброслав, ну йди. Що ти A F K стоїш? Easy. Просто.
Ейзі.
Якщо не знаєте, то, то знаєте, навіщо ми на ту кнопочку натискали? Щ- щоб відкрити е, ту вентиляцію.
Якщо ви ніколи не харчу.
Так, да, якщо ви ніколи не грали в цю гру. Так, копаємо подкопчик. Е, Ну, якщо хочете, то якщо вона вам сподобалась, я в кінці відео можу показати названня, як вона називається, ви можете собі ввести і в неї грати, якщо вона вам сильно сподобалась. В наступному відео, наступне відео буде... Ой, Доброслав, почекай. Наступне відео, напевно, буде про Майнкрафт. Та блін. Завжди з першої попитки проходив, а зараз не можу. Все. Так. Ну, наступне можна, в принципі... Е... Стоп, а де тут я? А, а я... А... В смислі? Так, зараз, Доброслав, та чекай.
Мгм.
Все, перебігаємо в кабінку. Давай, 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 давай. Так. Все, в іншу кабінку.
А до речі, вам який бос найбільше подобається? Мені той повар.
Да, мені теж повар. Напишіть в коментарі, якщо ви граєте в цю гру, який поліцейський вам найбільше подобається. Мені, чесно, повар. Тому... Бляха, зовсім забув, що тут є поліцейський.
О!
Може, той броні, а нап... і напишіть, якого ви найбільше ненавидите. Я, чесно, найбільше ненавиджу оцього в броні, тому що він мене, чесно, бісить. Тому що повар, він навіть веселий, дуже прикольний. Той бос, ну він прикольний, але, але чуть-чуть якийсь скучнуватий, його просто здалека можна вбити. Його просто здалека можна вбити там, е, того боса. І тому він мені не цікавий, його на easy. А от повар то якраз цікаво. Тому що, ну, він і не такий жорстокий, щоб постійно тебе вбивав, як той, той поліцейський з броньою. Так, Доброслав, ідемо. Так, все. О, зараз іспитання з енергетиками буде. Так, все, піднімаємося. Слушай, а тобі там в ноги не боляче, що, що ти застряв в древесині?
А тобі не більше? О!
<laughs> Так, где тут, а, вон, автоматик з енергетиками.
Ага.
Хто любить енергетик, ставте лайк. І давайте, якщо ви не підпишетесь, я зараз впаду і, і не... І, по, і, і, і потім не буду вже. Так. Давайте. Так. Так, давайте. Давайте швидше, іначе я зараз впаду. Підписуйтесь. Хух, в останню секунду встигли.
Блін.
Так. Я колись дуже в останню секунду прям встигли підписатись, бляха. В цьому моменті я, я завжди easy це проходжу, мене це ось питання, мене от дванадцяте найбільше бісить і сімнадцяте, всі інші мені на easy проходяться.
Що завжди тут падає?
Що?
Що завжди тут падає?
Ну я теж там. Ти, ти чуть-чуть вже коли ти в повітрі, ти тоді вже підстрибуй. О, смішна трішка. <laughs> Блін, я надіюсь, ми побіг встигнемо за десять хвилин зробити, а то я вже не... А то я вже той. Ну, в принципі, якщо ми на тринадцятому, а, а, а відео вже шість хвилин, то, то ну, вже сім. То, можливо, чуть-чуть довше, ніж десять. Не знаю, можливо, десять із чимось, чи одинадцять з чимось. Коротше, ну, Борислав, я тебе, на жаль, не можу чекати.
О.
Так, о, хто помітив, що, що там вона вверху шістнадцяте іспитання стоїть, ставте лайк і підписуйтесь.
Отрижка. Я вже тут.
А хто не помітив, ставте колокольчик. Е, що?
Отрижка. Отрижка.
Ну, Борислав, я тебе, на жаль, не можу чекати, тому що, ну, сам розумієш, мені треба як швидше зробити побіг, коротше. Так, оце во мене теж, я не дуже його люблю. Ай, блін. Ну, про що я говорю? п'ятнадцяте мені теж. Борислав, скажи, яке ти питання, чесно, найбільше ненавидиш? Блін.
Угу, яка?
Я, чесно, ненавиджу найбільше сімнадцяте, п'ятнадцяте і... і десяте.
А я най- найбільше ненавиджу одне питання, знаєш, яке?
Що?
Там, де, там, де треба стрибати.
І тебе ще вентилятор дує?
Ага.
Да, то сімнадцяте, я його теж не люблю. А скажи, яке ти найбільше любиш? Я шістнадцяте, потім м- двадцять третє і, і дев'ятнадцяте. А ти?
А кубзик.
Окей. О, вон там Доброслав знизу. Так. Поки Доброслав там з Еф кажуть, тому що пішов в туалет, я, можливо, і зроблю вже побіг, тому що тут іспитання всього на всього двадцять три. А напишіть в коментарі, хто знає, як вони так роблять, інші гравці. Я просто бачив інколи, що там показує бос.
Я, я вже тут.
Добре. Дивися, над тобою, я над тобою.
Ой,
Так. Я просто бачив, що от бос сто двадцять третє. Я бачив людей, які на двадцять четвертому чи на двадцять п'ятому. Напишіть в коментарі, хто знає, як на них потрапити. Мені просто дуже цікаво. Я в іншій грі, там, де треба робити побіг з тюрми Нубіні Піцаніні, я знаю, як на двадцять п'яте і на двадцять четверте попасти, а от в цій я не знаю, як. О, я скоро проти повара буду сражатись. Ой, боже, іспитання, яке я найбільше ненавиджу.
М.
сімнадцяте, з цими вентиляторами. От в тюрмі для Нубіні Піцаніні там прикольно. Та там вообще просто на цьому іспитанні можна стояти в АФК, тому що там вентилятор настільки сильно дує, що тут навіть не треба підстрибувати. Так, от я найбільше ненавиджу цю частину. От я, коли вже... Я чесно цю частину ненавиджу. Нарешті наступне відео про Roblox буде таке, напевно, що, що я буду просто... Е, той. Ми з Доброславом будемо всіх на другій тюрмі, на п'ятому іспитанні всіх дубінки збивати. Ми вже колись таке робили.
Мгм.
І то було дуже весело. Ми там десь годину так всіх і збивали, і там просто всі лівали, і, і було таке ощущення, як ніби ми на своїй приватці, тому що ми всі там просто і збивали. О, я зараз проти повара, я на вісімнадцятому, а на дев'ятнадцятому повар. Хоп-хоп-хоп, так, лізе в вентиляцію, вой вже на дев'ятнадцятому. Во, повар, повар.
Я, я тоже, я скоро теж, напевно, буду. Ну,
А чо повар без каструлі? Алло.
напевно, якась баг.
Так, стріляємо в нього цією пушкою. Мені, до речі, повар такий добрий, він сам, е, він сам хоче... В смислі, а де гроші? А? Ну, чи, чи ця гра зараз забагалась якось? Повар ще без своєї шляпки. Ой, Боже. Ні, я не хочу туди йти, я не хочу собі кості пере... переламати все. Ой, зараз почнеться, що я все буду переламувати. О, е, а що таке?
І що таке?
Да, я вже знаю той баг, коли сам робив побіг, вона мені чесно. Ой, я себе, я себе... О, боже, у меня перелом всего-всего на свете. Дивно, як я ще ходжу.
А ти
Я думав, в мене пере... перелом е, хребета. Дивно, як я ще ходжу. Доброслав, хочеш щось сказати?
Микита, можеш мене почекати? Микита, можеш мене, будь ласка, почекати?
Та я не можу, вона вже на дванадцять хвилин. А мало на десять. Я не можу тебе чекати.
Ой, ой. Що таке?
Так. Е, зараз я вже буду на двадцять другому. двадцять другий я не то, що прям люблю, не то, що прям ненавиджу. Ну, воно таке собі для мене, чесно. От в тюрмі для Нубіні Піцаніні вона проходиться на easy. Бо ж Нубіні Піцаніні то просто копія, тому що ця гра досить популярна. Ну, чуть-чуть популярна, в неї там приблизно двадцять тисяч в кож... кожен день грає. Не так, як Grow a Garden, дев'яносто дев'ять ночей, гра в кальмари, Steal a Brainrot. Вона, ну, на середньому місці. Не то, що не популярна, ну і не то, що популярна. Така середня.
Я майже до
Ой, боже, той бос. Так, е, давайте зараз от виграємо і вже буду від відео закінчуватись, коротше, тому що я такі відео довгі не можу робити. Все, мінус пушка. Ба в нього двадцять відсотків чи скільки то. Блін! А! Все. Так, тисячу грошей. Блін, я вже хочу собі тридцять п'ять тисяч, щоб в магазині щось купити. Хто знає, що так дорого, ставте лайк. А хто не знає, підписуйтесь.
Микита, я вже майже. Микита, я вже на двадцятому. Ну,
А, м, окей. Ну, папа, давайте. Вон, на, на, інопланетяне. Л- Ловіть, ловіть, ловіть. Все, наелись інопланетяне.
я майже.
Все, тепер смачного, смачного, інопланетяне. Все. І, ну, па, па, всім па-па. Доброслав, скажи всім па-па.
Всім пока.